Так, всі на урок потрапили, хто хотів, да? Хлопці, дівчата?
Думаю, да.
Думаю, да. Так, і ми з вами о 10:30 вже повинні розпочати урок. Тому я щиро вас вітаю з Праги і думаю, що у нас все вийде, що це буде добрий урок, що ви будете співтворцями нашого уроку. У нас, ви зрозуміли, коли побачили лекцію, що у нас буде перевернутий урок. Тобто спочатку ви дивилися лекцію, до лекції отримали тести, отримали пакет хрестоматії. Ну і тепер у нас тема називається «Практичне заняття». Практичне – це значить оті знання, які ви отримали до цього уроку, ми повинні спробувати їх реалізувати. Тобто знання в дії, власне кажучи. І давайте ще раз озвучимо нашу тему, яку ви вже знаєте, ви дивилися лекцію «Зобов'язання держави у сфері прав людини. Повага, захист, забезпечення». Скажу відразу, цієї теми раніше не було. От під таким соусом і не було. Тобто ви перші. У вас немає її в підручнику, цієї теми, тому що автор вашого підручника Олександр Наравлянський. Всі три підручники, я здійснював експертизу його підручників і ще 12 інших підручників. Тому для вас це нова тема, підручнику її немає, тому ті матеріали, які я вам надав, вони вам допоможуть зрозуміти цю тему. Там я вам задав питання, які у вас труднощі виникли, коли ви дивилися лекцію. Можливо, хтось скаже, бо тут я дещо записав собі. Які у вас виникли труднощі? Про що ви хотіли б запитати? Прошу. Ну, от слухали там, якісь слова не зрозуміли. Бо тут одне питання в мене є, яке мене вивело з колії. І я на нього не знаю відповідь, скажу вам відверто. Тобто там, коли ми говорили про уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і там стоїть одна з його функцій – невідкладний прийом. І називається і президент України, і голова Верховного суду, і так далі, і так далі. І питання стояло так, а наскільки часто уповноважений Верховної Ради, який здійснює парламентський контроль, користується оцим інструментарієм? І я став думати, я не знаю, скільки разів він користувався. Просто такої практики не знаю. Це може бути предметом наукової розвідки, наскільки часто і з чим він звертається до цих людей. Так що питання було дуже, дуже добре, і в мене на нього немає прямої відповіді. Тепер давайте спробуємо подивитися наш епіграф, і, можливо, хтось із вас,
Да.
можливо, хтось із вас спробує прокоментувати. От ми бачимо три епіграфи до практичного заняття. Хто з вас скаже?
Добре. Добре.
Ілля, да? Ілля, будь ласка, як ти вважаєш, що...
Зараз ніяк немає. Я заберу, бо в мене є урок. Просто я...
Пані Тетяно, вимкніть, будь ласка, мікрофон.
Добре. Угу.
Ілля, будь ласка, який ти вибрав з цих трьох?
Мені дуже сподобався третій епіграф, там, де правила гри не дозволяють виграти, англійські джентльмени змінюють правила. Я вважаю, що цей епіграф розказує про те, що коли гра, там є два правила: можна виграти чи програти. І тобі, виходить, так обмежують правила, що ти можеш тільки програти. І тому мені нравиться цей епіграф, тому що ніхто не має права тебе обмежувати в чомусь, і ти сам повинен щось для цього змінити.
Окей, почули. Поліна, ти вибрала який? Скажи, будь ласка.
Перший епіграф: сутність будь-якого права полягає в тому, що воно діє. Ось, на мою думку, може бути там багато законів, але права – це те, що нам надано, ну, якби ну, є таке, що надано з народження, а є, що ми набуваємо все життя. Тобто, і ніхто не має права забрати наше право на життя.
Ага, а як ти розумієш слово, що воно діє? От в цій частиночці. Тобто воно може бути десь записано бути.
Ну, тобто, що люди не можуть його забрати інші. Є деякі права, які не можуть бути виключені.
Ага. Таким соусом. Хорошо, і давайте ми ще послухаємо Ульяна, що скаже, так, у якій родичі судді.
Я також хотіла розповісти про сутність будь-якого права полягає в тому, що воно діє. А я вважаю, що без дії взагалі не буває правила, тому якщо не виконувати правила, які як закони, які в нас прописані, і бути без дієздатними, то це навіть я не бачу взагалі, нащо писали ці такі правила, якщо люди можуть нічого не робити, тому що кожна дія спонукає якісь,
Чудово.
ну, спонукає, дія спонукає наслідки, і без наслідків, і взагалі без дії нічого б ні правил ніяких не було.
Уляна, молодець. Я вам ще задам одне питання. От коли я довго їздив по штатам і був в десятках американських шкіл, я задавав одне і те ж питання дітям, high school, старшій школі. У разі, якщо порушуються права дитини, чи будуть вони за них боротися? От в кожній школі, де я був, в приватних школах, в релігійних школах, в комунальних, там, в державних, скрізь задавав одне питання. От якщо ваші права порушено, чи будете ви за них боротися? Я на це питання хотів би почути відповідь в кінці уроку. Ми спробуємо дати на нього відповідь, от коли ми вирішимо наші тести. І там, давайте тут ще декілька питань по лекції. Як ви думаєте, чим займається от зараз в таку годину освітній омбудсмен? Освітній омбудсмен. Як ви думаєте, чим він займається зараз? Які маємо припущення? Таїсія, от ми ще не чули Таїсія, скажи, будь ласка, чим він займається, цей чоловік?
Освітній.
Я хотіла відповісти на другий афоризм трохи не цей.
Будь ласка, на друге, прошу.
Це коли я вирушаю в яку-небудь країну, я перевіряю не те, чи добрі там закони, а те, як вони виконуються, оскільки добрі закони є скрізь. Ну, я вважаю, що треба не тільки мати законодавство, яке просто існує, а треба, щоб положення цього законодавства вони виконувалися для людей і йшли їм як на благо, щоб вони могли розвивати себе та й таке інше.
Окей, дякую тобі щиро. Ну, давайте тепер спробуємо. Чим же займається освітній омбудсмен зараз? Які ви маєте припущення, Поліна? Бо ми говоримо про реальний захист прав, ну, про дітей.
Мгм.
Поліна, ти підняла?
Я думаю, що вони повинні вирішувати, де навчаються діти, в якому стані, тобто дистанційно чи очно. І є діти, які навчаються за кордоном, тобто вони також мають здобувати українську освіту.
Угу. Угу. Добре. А я Катя, я ще Катерину не чув, скажи, будь ласка, чим цей чоловік?
Ну, освітній омбудсмен – це людина, яка робить так, щоб захистити прав у сфері освіти, там, щоб права у сфері освіти не порушувалися. Отак.
Катя, скажи, будь ласка, тільки дітей чи ще і вчителів він захищає?
Мені здається, що не тільки дітей, а всіх, тому що ну, кожен має право на освіту.
Тобто всіх учасників освітнього процесу, і батьків, і Ілля хотів щось сказати, підемо далі.
Мені здається, що так.
Ілюша, да.
Так, я думаю, що зараз вони розсматривають, як вчитися дітям і преподавати вчителям у такий трудний час, і як це буде зручно і найбільш безпечно.
В умовах воєнного стану, так? Ти хотів сказати. І тепер я хочу сказати, а чим займається зараз от уповноважений Верховної Ради з прав людини? Як ви думаєте, що для нього є найважливішим зараз, найактуальнішим для уповноваженого Верховної Ради з прав людини? Хто має які припущення, прошу. Катя першу руку підняла, будь ласочка. Як ти думаєш?
Мені здається, що ця людина зараз думає над тим, як зробити так, щоб дітям було зручніше навчатися, тому що під час повітряної тривоги дуже багато часу уроків витрачається. Тобто дуже багато матеріалу діти не отримують, а вивчають самі. Як зробити так, щоб вони правильно освоїли матеріал?
Поліна? Поліна має. Скажи, будь ласка.
Ну, уповноважений Верховної Ради України не тільки займається ж освітою, він займається взагалі правами людини, як зробити так, щоб її права були захищені. Тобто зараз в умовах воєнного стану також він в надтяжкому стані і також вирішує ці всі питання.
Ну, а якщо конкретизувати, а що, яке зараз найважливіше для уповноваженого? Воєнний стан, от про що б ми тут сказали? В'ячеслав хотів би сказати. В'ячеслав, прошу.
Ну, дивіться, от в умовах війни повномасштабної, особливо коли усе постійно є загроза ракетного обстрілу в будь-якій точці України, то дуже зростає загроза життю людини конкретно. Тобто зараз я думаю, що уповноважений з Верховної Ради з прав людини, він, думаю, має думати про те, як найефективніше захистити життя людини, їх там право на освіту, так?
В'ячеслав, а якщо я тебе трошки продовжу тебе, скажімо, обмін полоненими, як ти думаєш, це важлива річ? Статус
Так, це
внутрішньо переміщених осіб.
теж, це все він взагалі, ну, я вважаю, що він взагалі повинен слідкувати, щоб навіть воєнний стан не обмежував дуже сильно права людини, щоб вони жили як звірі.
Прекрасно, прекрасно. Ну, а тепер дякую тобі, В'ячеславе. А тепер давайте попробуємо вирішити кейси. У нас практичне заняття. Ми маємо з вами 5 кейсів. Вони такі цікаві, доволі складні. І я хотів би, хто хотів би запропонувати який кейс. Я бачу, Уляна перша підняла руку. Уляна, що ти хотіла б тут обрати?
Я б, думаю, я б обрала кейс другий.
Кейс номер 2, так?
Так.
Давай подивимося, що у нас тут кейс номер 2, бо нам треба ще декілька кейсів вирішити. Називається про неприємності з ранцем, так? Так. Уляно, як ти думаєш, як будемо його вирішувати? Які маєш припущення? Скажи, будь ласка,
Ну, взагалі, я б хотіла б відповісти на перше питання, які судові перспективи має ця справа. Взагалі, дивлячись ситуацію, яку я прочитала, то можна вважати, що заступник зашкодив
що?
морально дівчинці, яка мала право на те, щоб її ранець не перевіряли, так як я можу навести приклад в американських школах, і перевіряють, випускають собак поліцейських, які перевіряють на наліччя наркотиків, так, але це не прописано в законі і взагалі статуті школи, і це, ну, вони мають право це робити, але заступник з цього приводу взагалі не мав ніякого права. Якщо навіть і директор з заступником мали якісь, здогадувалися, що, можливо, можуть бути наркотики у дітей, то вони мали
Угу.
Позвонити до поліції, і щоб вже вони перевіряли дітей. Насамперед вони б говорили їм діставати речі з самого ранці і не мали права ніяк діставати його самі. А якщо навіть і потрібно було обстежити Соломійку, то тільки жінка поліцейський могла обстежити її. І цього кажучи, перспектива цієї справи в тому, що батько Соломійки має право подати в суд на моральну компенсацію дівчинки, тому що пошкодили її духовний стан. Таким чином, я вважаю, що саме така справа має перспектива має батько Соломійки.
Тобто винятково тільки моральну компенсацію, да, буде вимагати батько, я так думаю, да?
Моральну компенсацію та взагалі можна сказати, що вона порушила взагалі ну, право дитини. Тобто, якщо дивитися зі статті 32, то в ній говориться, що не допускається збирання, зберігання та взагалі використання та поширення конфіденційної інформації власника без її згоди, так, ну, якщо це крім випадку, визначених законом, то також можу сказати, що це стаття 20.
20? Уляна зависла. Окей. Можливо, хтось доповне по цій справі. Таїсія?
Я також цей кейс розглядала, можна?
Да, Таїся, прошу.
Ні, так.
Уляна, добре, давай послухаємо Таїсію ще. Спасибі тобі велике. Таїсія?
Я хочу сказати, що батьки цієї дівчинки можуть до суду сказати, що тут порушено Конвенцію про права дитини, це стаття 16, тобто жодна дитина не може бути об'єктом свавільного або незаконного втручання в здійснення її права на особисте та сімейне життя, недоторканність житла, таємницю кореспонденції або незаконного посягання на її честь і гідність. Також тут порушено стаття 23 Цивільного кодексу України відшкодування моральної шкоди. Особа має право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення її прав. Моральна шкода полягає в тому, що у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї самої, членів її сім'ї чи близьких родичів. Ну, кожна має право.
Тобто, Таїсія, ти вважаєш, вибач, Ти вважаєш, що порушено право на приватність, так?
Так.
Тобто в межу, в сферу її приватності незаконно, на твою думку, да?
Так.
Так. Поліна, ти хотіла щось сказати?
Да, мені ще здається, що тут підходить стаття із Цивільного кодексу України, стаття 300, право на індивідуальність, пункт 3. Фізична особа має право на збереження у таємниці обставин свого особистого життя. Мені здається, що те, що продивилися її рюкзак, то це також ну, обставини її особистого життя, тобто.
Тобто брутально втрутились в сферу приватності її, на твою думку.
Да.
Окей. Ну, будемо вважати, що цей кейсик ми з вами закінчили і в якійсь мірі його вирішили, да? Так, давайте подивимося наступний кейс. Хто має бажання, хто хоче виступити? Я не бачу рук. Катерина, я бачу, да? Катерина, прошу, який ти кейс хотіла б?
Давайте кейс п'ятий.
Кейс п'ятий. Пробуємо, дивимося. Складний кейс, складний.
<laughs> Нічого страшного, я думаю, ми справимося.
Ну, да, Катерино, я хочу тобі перше питання задати. А як думаєш, таке в житті могло бути, от як тут задачі є, чи ні? Як ти вважаєш?
Мені здається, що так, тому що зараз прогрес йде, і немає нічого складного. От на уроках інформатики ми вже вивчаємо, як це робити ці сайти. Тому мені здається, що тут немає нічого складного зробити сайт.
Катерино, прошу твій варіант і вашої групи, що ви там приготували?
І так, коротко стосовно цієї задачі, що Павло Бурян, він створив сайт, де розповідав усю правду про вчителів, розповідав, де вони зробили якусь помилку, де вони щось неправильно написали. А школі це не сподобалося, тому що вони як вважали, що це він псує їхній імідж школи.
Імідж. Угу.
Так, імідж школи. От, і вони сказали, що, ну, і вони хочуть вигнати цього хлопчика. От, і питання, які...
Що будемо робити? Що будемо робити?
Ну, перше, це стаття 34, що кожна людина має право висловлювати свою думку у будь-якому форматі, у письмовому, ну, у всіх форматах. Це вже, ну, цього свобода слова, скажімо так, що її ніхто не відміняв. Тому якщо буде судовий процес, то цей процес він виграє або його батьки виграють, або, ну, як я вже сказала, ніхто не відміняє свободу слова.
Угу.
Він має право на оціночні судження, він має право публічно висловити свою позицію, і тому він має продовжити навчання у своїй школі. Ой. Тому що є така стаття, стаття 53, що кожен має право на освіту. От, і На повну загальну середню освіту. А потім.
Катерино, тобто підсумовуючи, Катерино, вибачте, я трошки переб'ю, тобто порушено його право на освіту, ти вважаєш? Він має право на конституційне право, він має право на свободу слова, так, яке також порушено, так?
Угу.
Правильно?
Так.
І яке ж рішення постановить суд, на твою думку?
Мені здається, що суд зробить так, щоб ну, хлопчик продовжив своє навчання. От, і він має продовжити навчання, він нічого поганого не зробив. От, стосовно моральної компенсації, мені здається, що буде якась моральна компенсація, це вже за рішенням суду.
Угу. Сума її, да?
Так, це, якщо не помиляюсь, стаття 23 стосовно так, Цивільного кодексу стосовно моральної компенсації.
Цивільного кодексу.
От, і Пилип має право висловлювати свою думку, свою позицію.
Катерино, дякую тобі. Я хочу всім питання задати таке складнувате питання. Скажіть, будь ласка, чи всяку правду можна публічно висловлювати? От на вашу думку, чи все можна говорити? Чи, можливо, якусь частиночку не можна публічно говорити? От на вашу думку. Я хочу В'ячеслава почути, він перший руку підняв.
Ну, дивіться, я вважаю, що є такі речі, як, ну, не знаю, ну, приниженням це назвати складно, ну, просто, ну, і дискредитацію я б теж це не назвав, ну, щось,
Угу. Угу. Так що це оціночне поняття дискредитації.
публічна образа. Тобто, ну, я не знаю, що передбачено нашим законом, я не читав, я інший кейс розглядав, другий.
Угу.
От, але я вважаю, що, ну, я думаю, сподіваюся, що у нашому законі є, як, ну, у нашому законодавстві є якийсь закон, який там обмежує там такі от всі моменти. Тобто,
Хорошо, добре. Ну, давайте ми ще послухаємо, потім зробимо невеличку руханку. Ну, давайте Поліну послухаємо, спасибі. Поліну.
На мою думку, що не можна говорити все, наприклад, якщо ти дізнався якусь тайну, не знаю, як це, ну, типу, ну, дуже там секретну державну владу, державну, да, конфіденційну інформацію, і ти не можеш її розголошувати, оскільки це може призвести до порушення.
Конфіденційну інформацію, да? Конфіденційну інформацію.
І потім за це будуть наслідки і тобі, і іншим людям.
Інше. Дякую, Поліна. Давайте ми з вами спробуємо руханку. У нас санітарні регламенти, ми їх повинні... Тут ось є, бачите, правила, і я буду разом з вами робити. У нас одна хвилина зробити вправи для очей. Це дуже важливо, бо ви постійно перед комп'ютером, і я теж по 10 годин сижу кожного дня. І я ось разом з вами роблю ці вправи.
Я їх роблю кожного дня, тому що в мене проблеми з зором. І вам раджу. Можна не ходити до офтальмологів, а тільки робити вправи, і оці нерви будуть у нас сильні. Да. Так, тут ще ось вказівний палець треба робити. 1, 2, 4, 6 разів. Так. Кругові оберти. Це все для м'язів очей, вони дуже важливі. І я їх роблю кожен день. І зранку біжу крос і також виділяю час для цих вправ. Так, окей. Ну що, давайте ще третій тест, спробуємо до нього перейти. Який ми там вибрали? Хто мав би бажання? Я хотів, не бачу рук. Якийсь іще кейс ми повинні з вами пройти.
Давайте кейс номер 1.
Номер 1. Євгеній, да, я бачу? Давай, Женя, попробуємо, що у нас там кейс номер 1.
Да.
Про чужий щоденник, так?
Да. Ну, я відповім на перше запитання, чи може читач читати чужі щоденники. Ну, на мою думку, чужі щоденники катастрофічно заборонено читати, бо це буде порушенням людських кордонів, ось, і приниженням, можна сказати, якщо читати це вслух при всіх на людях. Ось.
А як ти думаєш, оця вчителька, яка так себе вела, вона вела правильно себе? Вона...
Звичайно, що неправильно.
А як думаєш, яка може бути відповідальність вчителя?
Ну, вона має прийняти покарання, там, якийсь виговор, може.
Яке? Догану, да, ти хотів сказати? Догану.
Да, догану.
Хорошо. Вероніку я ще ні разу не чув. Вероніка, які маєш думки?
Я хочу відповісти на друге питання. Як ви вважаєте, чи завдали душевних страждань школярці дії вчительки?
Ага. Так.
Я вважаю, що вчителька некоректно вчинила, бо вона порушила власний простір дівчинки. Бо ми знаємо, що збереження особистого простору це, знаєте, це не тільки особливість інтровертів чи мізантропів, як це деякі помилково вважають.
Угу.
Це насправді реальна потреба кожної людини. Бо вторгнення у цей простір інших осіб викликає зазвичай, ну, не дуже гарні відчуття, дискомфорту, навіть різноманітні фізіологічні реакції в організмі, як якраз і відбулося з дівчинкою. Цей факт насправді доведений психологами і вченими, не тільки від мене. Я думаю, що ми могли, знаєте, ще просити вчительку чи зрозуміти її, якщо б вона б в тій ситуації забрала, просто б забрала щоденник або б дала б якесь зауваження, але почавши читати його, вона
публічно, ну, порушило особисті межі фізичної особи.
Вероніка, в тебе супертекст, і ти дуже, дуже цікаво і мудро висловилася. І я кажу тобі браво, дуже добре. Ілля хотів щось сказати ще, давайте з цієї нашої.
Так, я хотів відповісти.
В тебе такий, Ілля, в тебе такий шикарний голос.
Да?
Ти не співаєш в хорі, ні?
Дякую.
Ти баритон такий потужний, да.
Ні.
Прошу.
Я хотів би відповісти на четверте питання, як Христині захистити свої права. Ну, по-перше, я б на місці Христини пішов би до батьків і розповів би всю ситуацію.
Угу.
Потім на місці батьків Христини я б обратився до інших батьків дітей і спитав би, чи є ну, така ж ситуація тільки з другими дітьми.
Звернувся, да? Угу. Угу. Чимало місця, да?
Якщо да, тому що є багато випадків, коли діти ну, кажуть неправду про вчителів, тому що вони їм тупо не нравляться. І
<laughs> Почули, добре.
ну, потім би я зібрав підписи на те, що цей вчитель поганий, і пішов би до директора. Якщо б директор відказав би, то пішов би до директора департаменту.
Да.
Якщо і він відказав би, пішов би до Міністерства освіти і науки України.
Ого! <laughs> Так. <laughs> Добре, почули. Спасибі. І так ми з вами спробували вирішити три кейси. Давайте спробуємо, дайте на те перше запитання. Чи готові ви захищати права інших людей або свої? От як ви так трошки послухали, почитали різні кейси, там є вам домашні завдання, от і хотів би почути, от чи готові? Я вам відразу скажу, як американці реагували. Американці не дуже хотіли боротися, як це не дивно звучить, за свої права. Не дуже. В деяких школах, да, активно. У них там Street Law є такий курс, дуже цікавий курс. Я хочу Поліну почути, да, дякую.
Мені здається, що в нас з американцями є розбіг в культурі, тобто ми можемо навіть подивитись на українську націю, як ми захищаємо свої права, Майдан Незалежності, Помаранчева революція, тобто і ми це все можемо взяти в увагу і зрозуміти, що тобто більше половини нашого населення готово.
Браво. Поліна, вибач, Поліна, ти вважаєш, англосакси не захищають свої права?
Що-що?
Англосакси не вміють свої права захищати?
Ні, я не кажу, що не вміють, ну просто я кажу, що дивлячись на нашу саме націю, ми можемо зрозуміти, що ми готові захищати свої права, тобто, і якщо бути впевненим в собі, якщо у вас багато людей, то це можливо.
Угу. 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 Дякую. Таїсія, скажи, будь ласка. Таїсія.
Ну, я вважаю, що це як обов'язок мій захищати свої права. Ну, наприклад, там право на життя те ж саме, це також як, ну, без цього не можна зовсім.
Дякую. Катерино.
І будемо трошки завершувати, да, наш невеличкий.
Так, я швидко.
Да.
Дуже я вважаю, що наша нація завжди готова захистити людину, тому що навіть саме зараз ми відстоїмо свою незалежність, відстоїмо свої права і відстоїмо те, що, ну, і я впевнена, що будь-яка людина, яка не, мені здається, не будь-яка, але стосовно мене, я завжди за справедливість, і якщо потрібна допомога захистити чиїсь права, я захищу.
Ти молодець, Катя. Ну, дивіться, у нас простір уроку закінчується. Домашнє завдання. Я вам скинув лекцію, там є завдання, такі веселі завдання. Ми повинні з вами навчитися написати скаргу, як вона пишеться, які вимоги до скарги. І в тій лекції, яка у вас буде там наперед, там, бачите, різниця між скаргою, скаржнику на замітку, наприклад, щоб ми з вами повинні навчитися, як правильно пишеться скарга. От це до прикладу. А на уроці ми спробуємо написати скаргу. Я коли таку процедуру проводив у школі, то вчителі кажуть, що це ви там вчите дітей скаржитися? Кожен повинен вміти оскаржити певні дії, знати, як це робиться, процесуально, як це робиться, строки, які там, куди звертатися, які процедури є. Це дуже важливо для наших дитячих і дорослих прав. Окей. І там, бачите, є ще і кейсик вам буде додому, там такий цікавий, веселий черговий кейс. Отож, ми з вами створили такий урок невеличкий. Я вам дуже-дуже дякую.